Моя країна Україна. Північна, південна, західна, східна, центральна.
Молодці. А в Київській області, неподалік від Києва, живемо і ми. То в якій частині ми зараз живемо? Північній.
Північній.
Так, добренько. <clears throat> Знаєте ви, кому цей пам'ятник?
Київ.
Києву, а ще кому? Ще. І хорив, так.
Корив.
А гадайте, які лісові звірі живуть у північній частині України? Льоша?
Вовк.
Так, Наташа?
Це заєць.
Заєць, Віталій?
Лисиця.
Так. Лисиця?
Да.
Так. Вовк?
Да.
Так. Білка? Які морські риби живуть у морях? Одягнули чарівні окуляри, так, погрузились. Угор, так.
Кілька.
Морський окунь, молодці, Юра.
Кілька.
Кілька, лосось, камбала.
Лосось.
Оперний театр, погляньте, будь ласка. Діти, що таке театр?
Це там показують виставу.
Так, показують, відбуваються вистави. А ну подивіться уважненько і скажіть, якої форми театр?
Круглий.
Круглої. Так, тільки одесити жартома його називають тортом. Чому вона так шумлива?
Вона сильно тече.
Не швидка течія, вона шумлива. А чому ж вона швидко тече?
Бо вона тече з горба.
Вона тече з гори. Так, вона тече з гори до низу.
Це тарілочка, ваза, глечик, це горнятка, двійнятка, кухоль, підсвічники.
Так. Так. І назвіть мені вироби яворівських майстрів.
Лисочка,
Так. Ще що можеш назвати?
коник.
Коник, дякую. На сході багато шахт, бо ця частина України дуже багата вугіллям. Як ви думаєте, для чого потрібне вугілля?
Щоб світло було. Щоб топити.
Що для тепла і ще для чого?
Для електростанції.
Так. В центральній частині України знаходиться відоме місто Полтава. В Полтавській області, діти, знаходиться місто Опішня. Я приготувала для вас завдання.
Я все, у мене миска. У меня така получилась.
Так, а ну, Даша, який в тебе виріб?
Миска.
Глибока миска.
Миска.
Так, Ярослав, в тебе що за виріб?
Ні, у тебе. Ой,
Олень свище. Повторюємо, що означають букви. Буква Г, що означає? Гори.
Гори.
В якій частині України знаходяться гори? В західній.
Захід.
Так. Буква С.
В якій частині? Це.